Благословляти Бога – це висловлювати Йому нашу любов. Будемо жити так, щоб наші діти не знали лікарів і казали, хто це такі, зачем вони? Дякуємо Духові Святому, що продовжує нас навчати. І сьогодні ми далі будемо з вами навчатися, як правильно молитись. Ми вже з вами говорили про молитву. Говорили, що якщо наша молитва буде складатися дев'яносто п'ять відсотків це хвала, подяка, благословіння. Ми старалися, <laughs> і Господь нам дав через Духа Святого в суботу молитву благословіння, коли було сказані такі слова: Господі, я не знаю, як тебе благословити. Але Дух Святий знає, поможи нам благословити Бога. І молитва полилася, благословіння така, що ми всі разом з тим благословінням, з цією хвалою піднялися аж до самого трону. Вірите? А ми це пережили. І дякуємо Богу за це. Тому благословляти Бога – це висловлювати Йому нашу любов. Все, що наш Отець потребує і хоче, і прагне. І Він щасливий, коли ми йому говоримо слова любові. Він щасливий, а в цей час ми міняємось. Сьогодні ми поговоримо про тих п'ять відсотків. Що ще лишається? п'ять відсотків. Наш учитель Jesus і його слова в Євангелії. Сьогодні ми з вами прочитаємо історію про смоківницю, яку багато читало, знає, але сьогодні ми її ще раз продумаємо. Марка, одинадцятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші.
Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він, Jesus, зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, наголошую, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався, наголошую, і промовив він до смоківниці: хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. Колись, коли я ще раніше читала ту історію, я багато чого не могла з неї зрозуміти. Ну чому Jesus прокляв смоківницю, коли ще не була пора на смокви? Не доходило. Але Дух Святий наш учитель. І сьогодні ось таке пояснення. Jesus – це Бог? Відповідь. Амінь. Смоківницю створив хто? Бог. То він все про неї знає, коли їй плоди приносити, коли їй зеленіти, коли їй листям покривати. Так? Адже він творець. То як Jesus побачив смоківницю, підійшов, бо зголоднів, щоб з'їсти смокви, вони мали там бути? Мали. А що зробила смоківниця? Обманула. Обманула, збрехала Богові, не виконала Божого задуму щодо неї. Тепер розумієте? І що зробив Jesus? Озвався. От як я когось покличу, Ігор, озвіться. Ау. Озвався. Озвався. Значить, смоківниця до нього говорила. Ви це розумієте? Вона йому брехала прямо в очі. На ній мали бути смокви, а було лише зелене листя.
Ось тому Jesus промовляє, хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. Ще хотіла переконатися в чомусь, попросила знайомого біолога, що ти знаєш, але нічого не говорила про це, от що мене цікавило, що ти знаєш про дерево, смоківниця або фігове дерево, це одне й те саме. Розкажи мені. Ну, через деякий час, <laughs> то був дзвінок до друга, кажу, дзвонять мені і пояснюють. Фігове дерево приносить плоди ще до того, як покриється листям. От так. Бачите? Ось тепер мені стало все зрозуміло. Далі йдемо. Що було далі? Марка, двадцятий вірш. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю учні, яка вся аж від кореня всохла. І були дуже здивовані учні. На чому я зараз хочу наголосити? Гляньте, Jesus прокляв. Прокляв, це, це нормальне слово, хай з тебе ніколи більше. Це є прокляв. Зразу вони побачили це? Ні, не побачили. Але це відбулося. Чому? Бог є дух. І духовний світ первинний. Коли ми проклинаємо хворобу, я далі буду про це говорити, відбувається первинно все в духовному світі. Це так і амінь. І вірте, що це так. І ця історія недаремно в Євангелії. Недаремно. Хоч результат ми можемо побачити пізніше. Так само про зцілення. Я спеціально виписала вірш Марка шістнадцять вісімнадцять. Я зараз користуюся Біблією сучасного перекладу. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Не сказано, що зразу вже і так, і тільки так. Так може бути зразу вже. І дякувати Богу, і ми прагнемо того. Но ставатимуть. Тому, якщо ви не бачите зразу результату, згадайте історію про смоківницю. На другий день вона всохла.
І якщо ви будете вірити і не скажете після молитви, якщо не бачите результату, ну от, нічого не відбулось. Якщо ви так не скажете, якщо ви не засумніваєтесь, ви побачите, як всохне корінь вашої хвороби чи любої проблеми. Йдемо далі. От учні здивувалися, побачили, смоківниця всохла. Вау! Що відповідає Jesus на це? Jesus у відповідь промовив до них: майте віру Божу. Майте віру Божу. Питання до вас. Ви маєте віру Божу? Маєте. Так і амінь. Спасіння ми отримуємо через благодать, через віру. Та? А це не від вас, це дар Божий. Ми говоримо багато про віру і говоримо завжди, ви отримаєте дар віри, коли ви народжуєтеся згори, він зразу у вас є. Тому і майте віру Божу, є вона у вас. Є духовні закони, про які вже сьогодні говорили, і не раз ми про них говоримо. І якщо ми їх не знаємо, це нічого не міняє. Бо багато людей говорять, та ми молимось, молимось, молимось. Якщо щось відбулося, і чому Господь не врятував? І далі можуть йти і звинувачення і тому подібне. Бог не буде порушувати законів духовних, які Він дав. Знаєте ви їх чи не знаєте? Псалом вісімдесят вісім, тридцять п'ять. Слова дуже важливі. Не зневажу, це говорить Господь, не зневажу свого завіту, того, що вийшло з моїх, з великої букви, уст. Я, Бог, не зречуся. Духовні закони, їх багато. Їх нам треба пізнавати. Но я вам прочитаю деякі. Якова чотири сім. Протистаньте дияволу, і він втече від вас. Не Бог протистань, а протистаньте ви дияволу. Влада дана нам в імені Jesus Христа. Це духовний закон. Господи, зціли, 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 прошу тебе. Ні, неправильно.
Відбулося, ми говоримо про благодать на цьому місці. Ви чуєте стільки, скільки говориться про благодать, слава Богу. Це ще замало, ще треба більше. Тому духовний закон діє. Як ви молитесь? Неправильно. Що ви хочете отримати? Дух Святий не буде, не буде підкріплятися під неправильні ваші молитви. Тому що він є істина. Знаєте, як не підкріпиться щось чисте до брудного? Не підкріпиться, не може. Тому ми повинні пізнавати духовні закони і бути послушними виконанням. Протистаньте дияволу, і він втече. Це обітниця Божа, він втече. Ще така дуже духовний закон, який так всі любимо порушувати. У вас буде, ага, у вас буде те, що ви говорите. Притчі вісімнадцять, двадцятий і двадцять перший вірш. Плодами своїх уст людина наповнює своє черево, плодами своїх губ вона насититься. І далі. Смерть і життя у владі язика. Ті, хто над ним панує, споживатимуть його плоди. Ото, що говорите, то й маєте. Це закон духовний. Це закон духовний. Якщо ми молимося, зціляємо, так? А людина каже, та не вірю, та хай вже так буде, як є, лиш би гірше не було, і так далі. То й маєте. Кого ви вините? Окрім себе нема кого винити. Тому що зцілення звершилось. Ми чули прекрасні слова, що звершилось. Духовні закони є і вони діють. От далі йдемо по навчанню. Далі в Марка Jesus далі, беручи цей приклад зі смоківницею, навчає своїх учнів. І я зачитаю це навчання від самого Jesus. Марка одинадцять, двадцять третій вірш. «Запевняю вас, говорить Jesus, запевняю вас, звертається до учнів, що коли хто цій горі скаже, цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому». Зрозумійте, звичайно, що Jesus не думає, що нам потрібно гори переставляти. Не потрібно це. Ну, для нашого життя це не має такого значення. Хіба би та гора дійсно на нас йшла.
Але під горе, гора, ми розуміємо, що наші хвороби, наші проблеми, оце і є ваша гора, яка стоїть перед вами. Що треба зробити? Що треба сказати? Наказати їй. Зрушся і кинься в море. Що, як Господь вчить молитися з проблемою? Бог, забери цю гору від мене, забери цю хворобу від мене. Так? Ні. Ні. Що ми маємо сказати? Хвороба, відійди від мене, я тебе не приймаю. Іменем Ісуса Христа, бо це наша влада. Отак. От тих, бачите, п'ять відсотків нашої молитви, це потрібно мені довго просити, молити Бога? Ні, дев'яносто п'ять відсотків. Славте, хваліть Бога за владу, яку Він дав, за ту благодать, яка звершилась. Ось в нас, ох, як ми почнемо, то дійсно, то дев'яносто п'ять відсотків. А п'ять відсотків. Господі, тут проблемка. І я дякую тобі за владу, що ти мені дав. Іменем Ісуса Христа пошла. Вон, люблю, як то мене Наташа навчила. <laughs> Алілуя! Це коли ми так молимося, коли слабе жіноча <laughs> стать. Галюся, потім розкажеш сама, але я вже хочу. Піднімає руку після того, як рука її попала в кипящий борщ. І вона її витягує, каже, не приймаю. В ім'я Ісуса Христа. Геть. І ця рука зцілена. І ніяких опіків. Алілуя. Ми маємо за що хвалити Бога і дякувати Йому, і вчитися від Нього. Ось так просто. А якщо та хвороба, та гора надумає вернутися, а таке буває, бо диявол який? Лукавий. Він лукавий і хитрий. Я то знаю, але я мудра. Бо в мені Христос і мудрість Його. Як він думає вернутися через біль якусь, я стою твердо. Я не лякаюсь, що вернулось, вернулось. Я кажу, біль іменем Ісуса Христа, відійди геть. Я тебе не приймаю. Я зцілена ранами Ісуса Христа.
І це є так і амінь. І наша молитва дев'яносто п'ять відсотків. Хваління, благословіння, подяки. Коли ми хвалимо, небеса радуються, всі радуються, ми щасливі, в нас настрій, ми йдемо, ми, ми, в нас світиться оце світло. Тому що я не була на колінах і не молилася, і не плакала, і не просила, і, і не знала, що як. Ні, я, хваління – це радість. Я перебувала в радості. Алілуя! А п'ять хвилин мені вистачило, щоб іменем Ісуса Христа наказати тій проблемі забратися від вас. І стійте твердо. Амінь.